Привіт, радий, що ти знову тут. Плюс і мінус були відмічені. Давайте перейдемо до малювання. У математиці це називається множенням. Складне слово, але я обіцяю, що множення дробів набагато простіше, ніж додавання або віднімання дробів. При множенні дробів значення знаменника не впливає на кінцевий результат множення, тому можна множити дроби незалежно від їхніх знаменників. У даному випадку нам не потрібно шукати спільний знаменник. Ми можемо відразу розпочати обчислення без будь-яких затримок. У множенні дробів завжди множимо чисельник на чисельник і знаменник на знаменник, без винятків чи виключень. Так, зверху вгорі, а внизу внизу. І це все, що можна сказати на цю тему. Давайте розглянемо кілька прикладів. Я гуляю з моєю собакою 3 рази на день, усі 3 рази. О, насправді? Добре. Моя дружина гуляє з нашим собакою 3 рази на день, без винятку, повністю виконуючи свої обов'язки. І це ранком, в обід і ввечері. Прогулянка триває близько 35 хвилин, що означає, що вона займає приблизно половину години. Ти знаєш, скільки часу взагалі ходить моя дружина на прогулянку протягом цілого дня? Тут можна зараз порахувати 3 чверті плюс 3 чверті плюс 3 чверті. Але швидше буде, якщо просто помножити 3 на 3 чверті. Тепер я на початку відео стверджував, що вам просто потрібно додавати вгорі і віднімати внизу. Чудово, якщо завдання має форму 3 на 3 чверті. У трійок немає верху і низу, що робить їх особливими. Немає ніяких проблем. Натуральне число, отже тут 3, завжди можна легко перетворити на дріб без будь-яких складнощів. Для цього ви під цифрою 3 ставите десяткову крапку, а потім пишете 1 в знаменник. Тому 3 і 3 одиниці – це саме-саме. Ми множимо 3 на 3 чверті. Отримаємо число 9 в результаті множення. Ви бачите, дроби тепер мають різні знаменники. Мені це абсолютно байдуже, тому що я просто перемножуватиму верхній раз верхній і нижній раз нижній. Також 3 помножити на 3 – це 9, а 1 помножити на 4 і отримаємо 4. Моя дружина проводить 9 чвертин години в дорозі щоденно протягом кожного дня. Всі знають, як триває це чи не? Так, це правда. Тому ми швидко перераховуємо це в змішане число для більш точного результату. 4 поміщається двічі в 9. Тому я пишу 2. 2 рази 4 дорівнює 8. Залишається ще одна. Під цифру 1 в знаменнику пишу цифру 4 в унабревіатованій формі. Моя дружина щодня проводить 2 години і 15 хвилин з нашим собакою.
Зробимо ще один швидкий приклад. Тут ми маємо 2 чверті, які будемо помножувати на 3 чверті. Тут ми знову просто перемножуємо верхній на верхній та нижній на нижній елементи. Означає, я проводжу велику дробову лінію і пишу зверху 2 рази по 3, і знизу 5 разів по 4, і просто рахую це зараз. Вище ми маємо 2 рази 3 дорівнює 6, а нижче 5 разів 4 дорівнює 20, отже 6 двадцятих. Ми можемо скоротити це на 2, отже, розділивши зверху і знизу на 2, наш результат становить 3 десяті. Добре, помножити натуральне число на дріб – немає жодних проблем, все в порядку. Помножити дві дроби – це не проблема. Як відбувається множення змішаного числа на дріб? Це також нескладна операція, треба лише дотримуватися правил. Тут ми маємо завдання 1,5 разу 1 третину. Щоб знову мати можливість рахувати вгору-вгору і вниз-вниз, спочатку ми повинні перетворити змішане число на неправильний дріб, так як ти вивчив у відео номер 3-4. Це ціле, дві половини і ще одна половина, у нашому розпорядженні є цілком 3 половини. 1 третина. І тепер просто знову проведіть велику дробову лінію і обчисліть зверху 3 рази 1 і знизу 2 рази 3. І це буде 3 шостих. Ми, звичайно, можемо їх скоротити на 3 одиниці ще більше. Тоді ми маємо результат першого півчасу. Ти бачиш, множення дробів набагато простіше, ніж додавання або віднімання чисел. Я зараз візьму свого собаку і піду на прогулянку. Краще одразу перегляньте вправи до цього розділу. І ми знову побачимося у наступному відео. Бажаю вам багато задоволення!